Вольова, авторитетна, шанована, успішна. Знає, голос – найвитонченіший музичний інструмент. І звучить він не зовсім з гортані, а із безодні людської душі. Тож шліфувати варто не лише авторський стиль, а й грані серця. Наша героїня пристрасно залюблена у влучне слово, соковитий образ. Чули? Любов зупиняє час. Будь-яка життєва пора року неймовірна, коли ти невтомно закоханий. У що? У непередбачуваній колажі ефірів, інтерв'ю, репортажів, непересічних героїв, гарячі теми, надихаючі послання. Відповісти так покликанню бути коронованим долею. Раїса Самойленко відповіла.
Якщо читаєш офіціоз, це один тембр, одна, так сказати, розстановка, розстановка. От, коли читаєш щось критичне, то там зовсім інша така е, ступінь зібраності і такої підтягнутості. От, а коли читаєш «Добрий вечір, шановні полтавці», в ефірі передача вас вітають рідні, друзі, знайомі. І пішов. І, як казала моя сусідка колись в селі, Петровна, коли ви читаєте оцю музикальну передачу, так я навіть кота виганяю з хати, щоб не мішав слухати. От такий комплімент.
Іноді сон мчить тебе у садок, яри, очерети, зігріває боки кожух, розісланий на натопленій печі, голубить мама, чадить тютюном і кахикає дід-сусід, батько несе з погреба квашені яблука, грає акордеон. Так солодко лише у дитинстві і у снах. А ще у отчі краї повертають спогади, іншої машини часу немає.
Устивиця Великобагачанського району – рідне село нашої героїні. Батько Петро Олексійович – директор школи, його майже не пам'ятає, мама Наталія Миколаївна – фінансовий інспектор. Найрідніші старшу Раю та молодшого Віктора любили, але не балували. Жили, як більшість селян. Така доба, як вовчиця голодна. Батька тисяча дев'ятсот сорок першого призвали на фронт. Загинув. В окупації могли не раз зловити німецьку кулю чи втрапити у немилість поліцаїв. Та біду пережили. Серед згарищ народжувалося нове життя, надії. Згадує, як босоногі у латаних-перелатаних одежинах ганяли череду. Шматок сала, сухарик, пляшка молока у торбинці, нехитрий обід малечі пастухів. Але й про уроки не забували. Вчитися, згадує Раїса Самойленко, хотіла більше, ніж їсти. Благо, книги були вдома. У післявоєнний час професія медика – одна з найпрестижніших. Лікар чи фельдшер – шановані у селі люди. Донька вступатиме тільки у медичний, сподівалася мама. Але амбітна провінційна дівчина ні собі, ні матері подалася у столицю України.
Те, що нам дала школа, то це був дуже-дуже солідний фундамент. Це відчувалося, коли ми вступали і до вузів, коли я закінчила школу з медаллю.
У пам'яті епізод вступної кампанії. Київський університет імені Шевченка. Співбесіда із деканом історичного факультету.
Що ви знаєте, там, допустимо, з опери. Ну, я сказала, бо тоді ж кожного четверга по Всесоюзному радіо транслювали опери. От, а він каже, а які ви бачили балети? Я кажу, а де б я в тому селі бачила балет?
Київський університет. Ці юнаки і дівчата прийшли сюди від верстатів і комбайнів, з шахт і ферм, щоб, опанувавши багатовіковою мудрістю людства, повернути її в дар своєму народу.
Лекції, семінари, практика. Однокурсники – діти секретарів, академіків, вчених. У великому, метушливому, не дуже привітному до приїжджих, але такому величному і древньому Києві Раїса вчилася щиро і натхненно. Навіть мріяла податися на факультет міжнародних відносин.
Випускниці з червоним дипломом пропонували вчитися у аспірантурі. Та куди там? Винаймати квартиру? До того ж вчився молодший брат. Від мами сумок не навозишся. У руках направлення – Хмельницька область. Однак наприкінці п'ятдесятих партія комплектувала штати районних газет. Тож Раїса поїхала в Оржицю. Літературний працівник, згодом завідувачка відділу сільського господарства районної газети. Зрання встав і гайда у люди. Будні початківця газетяря. І так майже щодня. Часто зранку й до світанку. Зазвичай редакційним мотоциклом, частіше попутками, а то й пішки. Не злічити стежок, протоптаних у сільські ради, медпункти, клуби, оселі колгоспників, лікарів, вчителів. Не перечитати нотаток з полів, ферм, тракторних бригад, записаних часто, як кажуть, з колін. Не згадати усіх, чиї долі, успіхи й біди нині рядки архівної зорі. Раїса Петрівна визнає, світом править його величність випадок. Відколи газету закрили, майже півроку працювала за фахом у музеї історії Полтавської битви. Та одного дня, напередодні вшанування баталії тисяча сімсот дев'ятого, їй доручили у архівах обласного радіокомітету переписати на плівку звуки бою між арміями Петра та Карла. Невдовзі ж дівчину запросили на обласне радіо працювати. Йшла і ще не знала, що зв'язує довічний вузол своєї долі і професії радіожурналіста.
Я приходжу, і був у нас такий головний редактор Абрам Михайлович Ємін. Несе мені папочку, там якась така один папірчик. Так, Раєчка, як він завжди звертався, роби останні вісті. Я кажу, так Абрам Михайлович, тут нічого немає. Що ж мені робити? Роби. Випливеш, працюватимеш, потонеш. Все.
Із двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього Раїса Самойленко – старший редактор обласних вістей. Колектив – досвідчені, маститі журналісти, зокрема, члени спілки письменників Андрій Страшко, Андрій Пашко, Олексій Бережний. І ось тобі редагуй тексти, вказуй хлопцям на помилки, відправляй у відрядження, нагадуй про ранкові п'ятихвилинки. Знала, придивляються, вивчають, просвічують. Хто ж ця пташка? А вона довела: своя. Горда? Так. Честолюбна? Безперечно. Що ж, іноді саме без такої вдачі не відкинути зайве, дрібне, непотрібне. Енергійна, метка, розсудлива, із силою волі. Свідома, слово не горобець, сказав, не перепишеш. Характер і величезна відповідальність перед радіоаудиторією формували стиль, правила роботи. Жорсткі. Вимогливість до себе, дисципліна до колективу.
Вже вивірено життям. Якщо щось ти намітив робити, роби. Каміння з неба падає, хуртовина, дощ, сніг. Роби.
Я не можу сказати, щоб там було якесь становлення. Вона якось прийшла вже такою підготовленою до нас. І перші кроки, перші її передачі, перші її замітки, вони були цілком такі професійні.
Уявіть, що відчуває капітан на містку корабля. Відповідальність? Так, але коли екіпаж – сім'я. Тоді, кажуть морські вовки, і вітри попутні. Новій керівниці пощастило. Звичайно, характер, норов, вдача, скажімо, оперативна хватка, досвід у кожного свої. Та колеги стали друзями, однодумцями. І не біда, що апаратура трофейна, магнітофони для інтерв'ю репортер важучі, а телефон у кабінеті один. Прагнули встигнути всюди. Вчила і вчилася. Всотувала від старших колег премудрості ремесла і, найважливіше, вміння працювати з людьми.
В журналістиці, ну, крім того, що там загальних правил, загальних постулатів, повинна бути комунікабельність.
Брала на себе навантаження найбільше, ніж у інших, хоча була керівником і могла дозволити собі якісь поблажки. Поблажок не було. Це висока організація праці, це порядок на столі, порядок в студії, порядок в мікрофонній папці і порядок в голові за професором Преображенським.
У радянські часи дротове радіо, писав один сучасний журналіст, то твіттер і фейсбук суспільства. Авторитет журналістів неймовірний. Дикторів, кореспондентів вважали своїми у багатьох родинах. Голоси впізнавали, любили, сказаному вірили.
Не було жодного випуску інформаційної програми «Панорама», щоб там не було комусь за горіхи на горіхи, от, інтерв'ю з перцем, от, і щоб не було слідами наших виступів. І, ну, теж такі теми солідні піднімали.
Раїса Самойленко згадує, у шістдесяті, вісімдесяті редакція обласних новин – конвеєр, гарячий цех. Хто б і як не ганив той час, але ж... Чиновники, партноменклатура, секретарі, цензура, ідеологія, наради, колегії. Однак жили дивовижно, цікаво, шалено, несамовито.
Я пам'ятаю, були певні періоди в житті, коли, скажімо, дуже важко було висвітлювати, скажімо, партійні конференції. І начальники дуже переживали, щоб там чітко було, хто був, де був. Коли звучить критичний матеріал в її виконанні, то тремтіли теж багато і начальників. Я знаю, вже багатьох немає начальників, але, каже, одного вона покритикувала, то до нього в селі, в якому він, то селяни не здоровкались.
В області будували потужні підприємства, нові квартали у містах, тваринницькі і молочно-товарні ферми, будинки культури та клуби, прокладали газопроводи, сіяли, намолочували пуди хліба, копали тисячі тонн цукрових буряків, гастролювали мистецькі колективи.
Хоч про це ніхто й не зна, та на серці в нас весна, біля саду вже щодня.
Журналісти радіо мчали у вир подій. Сотні відряджень, зустрічей, гарячих репортажів, герої ефірів – звитяжці, передовики соціалістичних змагань, кращі екіпажі комбайнерів, ланкові, артисти, художники, спортсмени, легендарні гості, горді, одухотворені. Саме радіо багатьох земляків вперше без перебільшення прославило. Ну а кожна зустріч з прекрасними людьми додавала досвіду, знань, мудрості. Зловити той ритм, ентузіазм, романтизм сучасників, надії, віру у краще, відчути себе причетним до народження нового, написати живо, емоційно – цього прагнули. Розпорядок дня інформаційної редакції – тема особлива. Це нині дехто з початківців-редакторів пробу пера починає з умов, зарплата, відгули, вихідні, відпустка. Про що забули? Ой, звісно, про роботу. Та ж команда часто творила буквально на межі виснаження. Наприклад, день гуцикаєш у бобиках, уазиках, газиках, розмовляєш з десятками людей, повертаєшся додому вночі, а зранку в ефірі репортаж. Траплялися й казуси, термінове відрядження у Чорнухи, важливе інтерв'ю, двісті кілометрів їзди. Увага, запис!
І тільки настроїлась на запис, там перший секретар, записувати його, от і раптом все, магнітофон мертвий. Ну, вже не знаю, якими там трудами, якими потугами, може, тому що я була в свій час в Оржиці майстром по ремонту примусів і керогазів, може, мене це виручило, що я трошечки в техніці там щось, так сказати, кумекала. От, ну, вдалося справити і записати, і все. Але це сказати одним-двома реченнями, а що пережити, той, хто, не дай Бог, це переживав, то, то він відчуває, який це стрес.
Скажете, безглуздо? Навіщо така самопожертва? А коли це в тобі? У півсили не вмієш. Вроджену оперативність, відданість професії у цеху журналістів шанують надзвичайно.
Вона з тих загартованих нашою складною професією журналістів, для яких домінантою в роботі є поняття «треба».
І цьому треба фактично було підпорядкована вся решта її життя. Це людина з винятковим, загостреним почуттям відповідальності, якого, на жаль, у нашій професії багатьом сьогодні бракує. Але я за ці роки помітила таку тенденцію. Всі, хто пройшов школу Раїси Петрівни, вони впізнавані саме ось таким надзвичайно відповідальним ставленням до роботи у своїй професії.
Раїса Петрівна – це професіонал справжній, з великої літери. Я з нею пропрацювала кілька років на радіо в редакції інформаційних програм на «Панорамі». То я мушу сказати, що працювати в півсили поруч із Раїсою Петрівною під її керівництвом просто неможливо.
Специфіка. Регіональні інформаційні служби залежні від нарад, засідань, сесій, відомчих колегій, візитів. Та справжній журналіст у офіційному оперативному повсякденні, переконує Раїса Самойленко, завжди копатиме тему для душі.
Це таке. Не ждати, що хтось тобі там, як кажуть, дзвінок, та якось, ну, то, що завдання оперативні служби, це зрозуміло, тут ти ніде не дінешся. Але м- треба й самому дерзать, дерзать. Читати, слухати. Потім буває вже на різних там нарадах, там все. Ага, що то там назвали, да, о, цікава адреса, от треба туди буде з'їздити.
Людина е, самовіддана е, до роботи, навіть, я б сказав, до самозречення. Чого? Тому що кожен час народжує своє покоління. І от вона людина і дитина свого часу, багато чого в житті вона не додала, скажімо, навіть собі особисто, там, родині, там, ну, часу на розваги в неї, скажімо, не було. Але була робота до самозреченості. Це було продиктовано, наскільки я розумію, її е, великий, великою порядністю і почуттям е, обов'язку.
До слова, саме з ініціативи обласного радіо у республіці започаткували важливу соціальну справу.
Намагалися через людину і те, що робилося для людей. Оце дуже, дуже важливо. От, наприклад, такий приклад, як колись я поїхала в село Лип'янку, там колгоспом керував нині вже покійний Андрій Лукич Фесун, і він організував прекрасний будинок-інтернат для ветеранів праці. І я зробила прекрасний репортаж, прекрасний, тому що там було про що говорити, і як там про людей дбали все. От, і потім там ще кілька зробили матеріалів.
на цю тему ж, і облвиконком прийняв рішення, була постанова спеціально, що в господарствах що в господарствах організувати такі будинки-інтернати. І після цього буквально за кілька місяців в області було створено сто сімдесят два будинки-інтернати.
Робота на радіо – тотальна зайнятість, але ж і ерудиція, компетентність, авторитет. Ось уже в ефірі замість обласних вістей інформаційно-аналітична програма «Панорама». Голос, тембр, інтонація – то фірмовий радіопочерк в ефірі, автограф Раїси Самойленко. Зрештою, чи ж це не особливе щастя вітатися першою з багатотисячною громадою краян? До того ж, вона автор і ведуча галузевих радіожурналів, нарисів, відкритих громадських каналів.
Стежина скорботи, яка вона неймовірно довга й сумна. Йдуть нею старі й малі, йдуть з близьких і далеких країв. Йдуть сюди, до цього священного місця, несучи в серцях біль утрат і споминів.
Ви послухайте виконання е, е, матеріалів, сюжетів, репортажів. Слухайте, всі на один момент. Темп такий, я дуже спілкуюся з композитором Чухроєм, там таке та-та-та-та-та-та-та, та-та-та, та-та-та. Люди ніби про щось репортують. Я розумію, вони ніби в чомусь репортують. А коли е, виходила в ефір Самойленко, вона таке, говорить Полтава. І говорить по-людськи, і розказує. І люди починають слухати і вірити тому, що вона говорить.
Як маків цвіт серед засніженого поля, так писав колись історик про стару гвардію імператора Наполеона, надійну, стійку, безстрашну. Своєму першому ударному колективу, молодшим колегам Раїса Петрівна довіряла завжди. Не підведуть, зрозуміють з півслова.
Я дуже тепло згадую часи нашої спільної роботи на обласному радіо. Це була команда справжніх професіоналів. І Раїса Петрівна у цій команді і лідер, і вчитель, і такий собі прискіпливий принциповий критик.
Та приходили новачки. Ти вже вчителька, вимоглива до себе, підказувала, але не нав'язувала власних інструкцій початківцям. Горіти чи тліти вже яке вродилося. І наголошувала, журналістика не лише творчість, а й відповідальність.
Пригадуючи тоді ті дев'яності роки, двадцять років по тому, можливо, Раїса Петрівна тоді, мені здавалося, до мене ставилася інколи занадто вимогливо, але це мені здавалося тоді. Зараз я знаю, що так треба було робити. Ця вимогливість була з любов'ю, і вона зараз, я так вважаю, дала свої вже результати. Я горжуся тим, що я учень Раїси Петрівни і що я колись пройшов її школу.
Коли я перейшла на телебачення, керувала редакцією інформаційних програм, мені було дуже приємно, коли зрідка Раїса Петрівна могла зателефонувати і щось похвалити в наших новинах. Це для мене була найвища оцінка від професіонала.
Когорта вихованців Раїси Самойленко величезна. Хтось із стезі журналістської зійшов, інші пишуть, рясніють сюжети, програми, фільми на телебаченні, статті у газетах, журналах, інтернет-виданнях. Сократ казав, у кожній людині є сонце, дайте йому світити.
Надпотужна пам'ять, яка пам'ятала усіх респондентів, номери телефонів, дуже боялася показати свій матеріал перший. Думала, що ну та, хана мені буде. От, але от це перший страх пройшов тоді, коли вона прочитала матеріал. Раїса Петрівна була завідуюча інформаційною, редакцією інформаційних програм, і цей матеріал пройшов без правок. От тоді в мене в душі все вляглося, і місце страху, на місце страху прийшла просто повага до людини.
Вона мене вчила всьому. Вчила спілкуватися з людьми, брати інтерв'ю, шукати теми, готувати матеріали, не боятися мікрофона, вести прямі ефіри. Це була справжня школа Раїси Самойленко. Так називали тоді все це мої старші колеги. І говорили ще й таке, що хто пройшов школу Раїси Петрівни, той більше нічого не боятиметься в житті і на журналістській стежині почуватиме себе досить впевнено.
Як же виховати толкового, думаючого редактора, який не лише писатиме, а й боротиметься за матеріал? Бо ж слабкий журналіст як беззубий біля шинки.
Прорости душею в цю професію – це найголовніше. Тоді все дасться. Знання набуваються, треба весь час вчитися, щоб не було такого снобізму. Знаєш, що, що вже взяв Бога за бороду, або ще як у нас кожний вважає, <laughs> це ми любили повторювати, починаючи від наших керівників, і ми всі говорили, ой, він вважає, що радіо і телебачення починається з нього.
У світі технологій і шаленого ритму життя інформація – надкоштовний продукт, зброя. Відтак професійність журналіста – це обережність і виваженість у кожному слові. Зізнаймося, журналістика нині інша, зубастіша, агресивніша і жовтіша.
Гонитва за сенсаціями – хліб багатьох. Увімкнув радіо, телеканал – вбивство, аварія, зґвалтування або гламур і відповідні чутки. Перемкнув – самогубство, пограбування, викрадення і знову зіркові скандали. Як професіонал, Раїса Петрівна не сприймає таких дешевих зомбі-технологій завоювання аудиторії.
Дуже важко сприймати, допустимо, новинні випуски. Ну, ну що вам казати, це ж це звичайна хроніка смертей. Практично позитивного немає, якщо там десь, може, один, два, три проценти. А оце все вислуховувати, ну, скажімо так, там у нашого старшого покоління ми вже загартовані, у нас вже більш-менш така психіка стабільна, але я часто думаю і, скажу чесно, навіть переживаю. А от для цієї юні, там з десяти років, п'ятнадцяти і так далі, і так далі, що ми їм вкладаємо в голову, в серце, в душу, чи ми не занадто калічимо?
Мы выходим новый день встречать.
Класика заслуженого відпочинку. Підгодовуй голубів, в'яжи шкарпетки, чекай дзвінка від дітей, теревень на лавці біля під'їзду або шкляний уряд і народних депутатів. Наша героїня традицій пенсійного ремесла не освоює. Не така. Невдовзі Раїса Самойленко очолила обласне відділення книги пам'яті. Завдяки подвижництву колективу, а це дзвінки, відрядження, цифри, дати, консультації з краєзнавцями, записи свідчень, уточнення, увічнено понад двісті тисяч імен земляків, полеглих на фронтах Другої світової. Важко фізично, морально, згадує Раїса Петрівна і роботу з укладання двотомника обласної книги скорботи. Там прізвища краян, яких умертвили нищівним голодомором. Кожна історія бездна сліз, суму, болю. Вона – сучасна жінка, завжди у справах, але не порушує багаторічного ритуалу – ранкового прослуховування під каву рідної панорами. Багато читає, не уникає ділових зустрічей і безмежно любить свою онуку. З Мариною завжди є теми для розмов.
Це не просто бабуся, яка наготовить їсти, поставить все тепленьке, розігріте, а це моя подруга, з якою я раджусь на всі теми стосовно кохання, стосовно роботи. Це цікава людина, в неї дуже багато чому можна навчитися. І вона дуже красива жінка, я з неї беру, намагаюсь брати приклад.
Я вважаю, що вона живе щасливим життям. У неї прекрасна робота, у неї прекрасна родина. Так що Все, все в житті склалося.
Щасливим життям. Для неї воно у праці. Нині Раїса Самойленко очолює інформаційну групу обласної організації ветеранів.
Прекрасний колектив, а ще прекрасніший його керівник Віктор Іванович Тесля. Він прийшов із партійно-радянської роботи і відчувається, що він пройшов таку школу, так загартувався, наскільки він зібраний, наскільки він самодостатній, наскільки він відповідальний, наскільки він пунктуальний. І це він і нас, так сказати, цементує. І найголовніше, ну, це така, як каже, служба, що тут треба мати велике, добре серце.
Творчі злети роблять людину успішною, її духовний обшир неосяжним, безмежним. Раїса Самойленко із когорти земляків, що уособлюють найкраще, найвище, найцінніше в людині. Відповісти так покликанню бути коронованим долею.